Справжнім мотивом депутатів Житомирської міської ради, які проголосували за збільшення фінансування своєї депутатської роботи з 20 до 50 тисяч гривень, є бажання залишитися в своєму кріслі після чергових виборів восени. На цьому наголошує ряд житомирських активістів та політиків. Один з них, Констянтин Суський, переконаний, що рішення міської ради – звичайний підкуп виборців за кошти міського бюджету.
На мою думку, все, що робиться для там дитячі майданчики, да, якісь обновлення шкіл, дитячих садочків. Для цього є спеціальні структури, які теж працюють з міського бюджету, на які закладаються гроші для цього, і вони повинні виконувати свої функції. Тому, коли депутати займаються благочинністю, я цього не розумію, тому що всі вони у нас бізнесмени, ми знаємо, що кожен з наших депутатів житомирських має свій бізнес, вони люди з певним достатком, і вони могли би займатися благочинністю самі, особисто без всяких там допомог цих депутатських і так далі.
Депутат Житомирської міської ради Наталія Боровська свої кошти виділила, зокрема, для дитячого садка. Вона переконана, що від збільшення суми виплат на здійснення депутатської діяльності виграють самі житомиряни, адже, за її словами, ці кошти витрачаються набагато ефективніше.
Депутатські кошти, вони контролюються безпосередньо самим депутатом. А кошти бюджету я не можу проконтролювати. Наприклад, моє завдання було лобіювати, щоб саме були кошти виділені і заплановані в бюджет на виконання певних видів робіт, да, але я лише можу побачити їх по факту. Розумієте? І я ніяк не можу проконтролювати, ніяк не можу не натиснути, не надавити на того чиновника. І тому я маю такі проблеми на своєму округі, як майже 3 роки будується спортивний майданчик. Ну це ненормально, тому що це не мегабудівництво.
Утім, Наталія Боровська визнає, бюрократія існує з депутатськими грошима. Як приклад, наводить встановлення дитячих майданчиків у себе в окрузі.
Наприклад, з майданчиком, що знаходиться по проспекту Миру 23, ми мали дійсно величезні проблеми, тому що майданчик був проплачений, але ми його чекали майже 2 роки. Тому що були весь час проблеми то з казначейством, то проблеми з виробником, то його не віддавали і так далі. А потім просто природні умови, коли неможливо було його поставити.
Директор департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради Сергій Гращук розповідає, що депутатські кошти виділяють і в інших містах України. Саме вони дозволяють оперативніше вирішувати проблеми у місті.
Ці витрати чітко обліковуються, ведеться реєстр по кожному депутату. Ось, наприклад, по роках у мене є інформація, куди хто спрямував ці кошти. І, відповідно, таким чином вони збігаються в основному з напрямками тих витрат, які передбачені в бюджеті. Виключно, так можна сказати, точково депутати, працюючи на окрузі, відчувають ці моменти і Мають такий оперативний режим використання чи вирішення тих чи інших проблем.
На останньому засіданні виконавчого комітету голова обласного осередку партії «Демократичний альянс» Дмитро Ткачук вніс рішення про економію депутатських коштів. Однак ця пропозиція не набрала більшості голосів. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія ЦТВ для Першого Житомирського.